Отож, у нас, в принципі, все готово до початку поєдинку. Нові імена приймають е, Електрон. Нові імена на другому місці, у них дев'ятнадцять очок, Електрон йде п'ятим з дев'ятьма балами в активі. Оскільки Галицька свіжина сьогодні не грає, а гратиме аж через тиждень, то у нових імен є шанс їх наздогнати. Зараз вже розпочинається. І так, матч розпочався у нас. На дев'ятнадцятий Богдан Юрків. Склад Електрона. тринадцятий номер Данило Горячко. Зараз після цього моменту Олесь Великий забиває і відкриває рахунок нашого матчу один нуль. Олесь Великий відзначається вже в дебюті поєдинку на першій хвилині. Буває. одинадцятий номер команди «Нові імена». Контратаку. Може бути небезпечно, Лютий біжить, пробиває на дальню стійку, не встигає там замкнути зараз третій номер. Удар небезпечно, але класно зараз пробував сімдесят сьомий номер Електрону Олег Котик. Танський передача під удар є. Удар голкіпер перед собою, Танський на підбиранні. Знову з м'ячем нові імена. Олесь Великий йде в обірж, пробиває голкіпер, вкотре рятує добивання ще раз ворота. Зараз перехоплення і небезпечна контратака два в один вибігає Електрон. Удар повз ворота. Не забиває зараз Електрон. Танського. Лютий відкривається в центрі. Володимир Великий грає через Коваля. Коваль можна прострілювати. Він цього не робить. Атака другим темпом. Удар і повз ворота. Танський пробував. Ну, таке рішення було при атаці. Зараз треба оборонятися Електрону. Класна атака від нових імен. сімдесят сьомий номер. Це нові імена. Практично не даючи можливості вільні зони знайти супернику. Зараз наважився на удар з далекої відстані. Передача класна на Танську. Удар вище воріт. Танський пробиває. Це було потужно, однак не точно. Лютий передача на Володимира Великого. Удар є! Голкіпер, який сейв зараз від голкіпера. Залишається кутовий. Така передача, тире удар. Ще буде удар, блокують. Зараз гра вже вивела на штрафний майданчик Електрона, яка не завершиться голом. один нуль у нас. Перший тайм завершено. Електрон поступається новим іменам з рахунком один нуль. Електрон. Після першого тайму рахунок один нуль на користь нових імен. Олекс Великий автор єдиного забитого м'яча. Електрон атакує тим часом, хоче забити швидкий м'яч, як це зробив е, Великий на старті першого тайму. Електрон м'ячем, удар, Русецький на місці. М'ячем Володимир Великий ставить корпус. Фол, здається, має бути. Так, свистить помаранчево-синім. Танський передача на Володимира Великого. Він Великий намагався пробити, але гравець Електрону заблокував.
Відповідь нових імен небезпечно Юрків. Передача на Коваля в порожні ворота вже були. Коваль не зміг пробити. Юрків знову аут. Ось така небезпечна у нас. Один момент ми Володимир Великий пробиває, але знову на висоті голкіпера Електрону Данило Горячий. Небезпечний удар, Русецький рятує команду. Тим часом атакує. Передача далі. Буде удар чи ні? Зараз на замасі. Ні. Ось зараз удар повз ворота біля стійки м'яч проходить. Вирішили. З м'ячем залишаються нові імена. Юрків пробиває повз ворота. Електрон з м'ячем. Їхня атака. Русецький знову рятує. Ну, поки що герой матчу у нас Русецький, безумовно. Пале гарно зараз розібрався у цьому епізоді. Удар знову Русецький. Справжніх серйозних. Коваль, передача на Олеся Великого. Олесь Великий на газоні. Арбітр мовчить. Не було можливо. Класна передача на дальню стійку. Тут сам гравець опинився. Удар. І Коваль з порожніх воріт зараз просто вже вибиває. Перехоплення, ворота порожні. Передача на Лютого. Лютий пробиває в падінні. Повз ворота м'яч летить. Це було близько. І зараз два в один. Ну, тут Зентанський тут залишився. Передача на дальню стійку. Удар! Стійка рятує нові імена. У них на це було тридцять дев'ять хвилин. Зараз за двадцять секунд вони можуть це зробити. Удар повз ворота. Зіграли зараз помилка, і ця контратака зараз може бути у Електрона. Це може бути дуже небезпечно. Передача наперед. Тут Русецький з м'ячем. Русецький з м'ячем. І фінальний свисток. Нові імена все-таки здобувають перемогу. Тут вони просто вистояли. один нуль. Олесь Великий, автор єдиного забитого м'яча у цьому матчі. Зараз кілька хвилин відпочиваємо та повертаємось.